Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю разом з котом в казані та зберу всі міфічні предмети, які зараз є на карті в Fortnite українською. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. В новому сезоні дуже багато міфіків. Їх є приблизно на даний момент вісім або дев'ять штук. В кінці сезону буде десь десять, тому ну, це дофіга міфічних штук. І як бачите, я зараз хочу показати вам матч, де я грав сам, без кота в казані. І дивіться, на карті є пару банків нашого любимого Флетчера К. Кейна. Флетчер Кейн — це оцей головний вовк. І на карті позначається, де він заспавниться, в якому банку він буде. Бо він може в кожному матчі бути в різних банках, це все одно його банки, тому йому все рівно де бути. І тому я полетів там, де він був, тобто на Seaport City, тобто на японське місто, в якому з'явився новий банк цього вовка. По дорозі я знайшов дробаш, автомат і трошки погано відіграв. Бо до мене напав чувак, дав мені дофіга урона, і все-таки я його зміг добити, при цьому він мені зніс весь захист. Ну а я забрав його синю ППшку, хоча при цьому в мене було дуже мало патронів, що мені треба було срочно виправляти. Як бачите, біля цього банку, та й біля кожного іншого, є такі сумки з лутом. І в цих сумках є різний лут для агентів, але найчастіше в них падають терміти. Терміти — це динаміт, і він треба, щоб ограбляти банк. Дивіться, в цьому банці є сейф. Коли ти покладеш сюди терміт, то він почне діяти, і вам треба буде почекати, поки він підірветься і знищить сейф. При цьому із порталів будуть з'являтися солдати, яких, ну, можна, в принципі, вбивати, вони будуть вам заважати. Щоб прискорити процес, можна стріляти по сейфу і знищувати такі жовті штучки, які треба знищувати. І тоді все буде прискорено, але це не сильно прям допомагає. І тут з'являються різні хвилі цих охоронців. Спочатку вони йдуть просто як охоронці, потім з'являється ще і альфа-охоронець, який трохи сильніший, і як міні-бос. А якщо тут ще є сам Флетчер Кейн, то з'являється, звичайно, і сам Флетчер Кейн. Як бачите, альфа-охоронець він трохи вище, і він взагалі має більше ХП, ніж просто охоронці. Ну а Флетчер Кейн має набагато більше, ніж прості охоронці ХП, і він, крім того, що може стріляти зі свого пістолета, він ще може ричати, тим самим відмічаючи всіх противників біля себе. Потім він може бити своїми кігтями, дуже добрі комбо робити, і далі стріляти зі свого пістолета і наносити гігантський урон. Тому це сильний бос. З нього випадає його медальйон і його револьвер, який називається револьвер Барона. Ну бо фактично цей наш вовк є золотим магнатом, найкращим магнатом, ну точніше найбагатшим магнатом взагалі в всій історії Фортнайта. Напевно, після Мідаса. Як бачите, відкривається сейф, і ми, і ми можемо забрати лут. Який лут тут найголовніший? Два Огурка Коїна. Огуркоін – це типу як криптовалюта від самого огірка, а огірок є репером. Але я думаю, це скам. Хоча якщо навіть сам Флетчер е, Кейн повірив в цю криптовалюту, значить, вона може мати якісь класні шанси. Та й нею торгують на всіх е, чорних ринках.
Ще тут дуже багато золота, але воно мені, в принципі, не треба. Далі я вибіг і побіг до потягу. До речі, да, в потяг в новому оновленні можна ограбляти. Е, спочатку треба знищити турельки, які тебе атакують, бо вони знищують дуже великий урон по тобі. Але вони можуть перезаряджатися, тому, в принципі, тут проблем не має бути. Як бачите, щоб від них втікати, можна просто ховатись е, за стінками інших турелей, або просто можна ховатись в отакому, як бачите, місці, тобто там, де вони вас не дістануть. Якби, як бачите, на карті показується потяг і показується, чи його грабили, чи ні. Як бачите, коли ви знищите турельки, то це не означає, що ви його ще грабите. То треба, бачите, вставити бомбу, вона зупинить потяг і з'являться злочинці, ну, а точніше хітмани, допомічники нашого любимого Вовка. Як бачите, в одному з корпусів тут є два огіркоїна і дофіга золота. Да. Тобто, а прикиньте, що є в інших каютах цього потяга. Там ж, напевно, теж дофіга золота і ще чогось. Ну, знаєте, Вовк прям жорсткий, він захватив всю карту, дав їй дуже багато золота, він прям молодець. Ну, точніше, це він собі дав, ну, коротше, пофіг. Е, забираємо все золото, яке тут є, а його тут є дуже дофіга. Прям, знаєте, в цьому сезоні золото, ну, я думаю, буде більше, чим треба. Як бачите, солдатів ми просто можемо вбити, я їх вбив перчатками нашого любимого Саб-Зіро. Забрав весь лут, який тут є взагалі, а лут, в принципі, ну, не сильно добрий. Взяв машину і поїхав собі. І дивіться, новий, нова міфічна зброя є ось в таких машинах. В таких машинах є е, сопровождення, тобто є е, мопеди, на яких їздять ці солдати. І тут є ось такі охранники. В них є два охранника в цих машинах, і ці машини називаються інкасаторські машини. Да, вони е, якби перевожуть, перевозять лут нашого любимого Вовка по різним місцям на карті. Коли ми їх доб'ємо, то нам треба знайти терміт. Знаходимо, вставляємо в машину і починається рейд на нас. Зі всіх порталів ідуть солдати, да, вони пробують захистити нашу любиму машину. Ну а ми знищуємо захист цієї машини, щоб можна було її залутати. В кожній такій машині є одна міфічна пушка і дофіга іншого крутого лута. Тому, якщо перед вами є така машина, то обов'язково забирайте, якщо біля вас немає інших людей. Бо якщо біля вас будуть інші люди, то це буде трошки важко зробити. Я, як бачите, майже її захопили. Ну, там хтось стріляється, але насправді тих всіх ботиків легко вбити. Бо тут немає якихось альфа-ботів, є просто охоронці, тобто їх легко вбити. Як бачите, мені повезло і мені випав міфічний дробовик, який я забрав. Ще з таких машин випадають е, чаги легендарні, які можна пити. Потім з них випадає легендарна одна пушка, тільки одна, і все. Як бачите, я пішов на чорний ринок і за огуркоін купив міфічну снайперку. Ця снайперка має три постріли і вона наносить, ну, непоганий урон. За один постріл приблизно дев'яносто в тіло.
І дивіться, потім, як бачите, я їх забрав і викинув, викинув чагу. Хоча, в принципі, мені перчатки Sub-Zero не сильно треба. Ось біта, нова епічна бита, вона реально крута, не те, що ті перчатки. Як бачите, по дорозі знайшов ще один чорний ринок, він був вгорі, і в ньому жив ось такий крот, який, до речі, був в серіалі, ну, типу в трейлері всього сезону. І тут продавали міфічний дробовик за один огуркоін. Ну, я, типу, взяв, але мені, чесно, він не був треба, бо в мене є скорострільний дробаш, тобто цей мені, ну, не сильно знадобиться. І в кожного такого продавця на чорному ринку можна купити свій портал і просто вилетіти звідси. По дорозі я побачив двох чуваків і зразу їх добив, і тут був ще третій. Я наніс йому урон з дробовика, але потім я хотів з ним погратися. Я наніс йому два урона за снайпи. Потім він від мене втік, хоча я його хотів добити, але все-таки, як бачите, я по ньому не попав. Е, до речі, бачите, коли потяг стоїть, то все одно відзначається знак потяга, ніби він їде, але якось дивно це працює, ну, може пофіксить. Як бачите, я побачив чувака, який мене добив. Тепер я полетів з котом в казані на е, нашого любимого Флетчера Кейна, тобто на локацію Masked Meadows, бо на, в цій битві він якраз саме тут. Тут я зрозумів, що до мене хтось хоче напасти, я побіг в каналізацію, взяв дробовик, але цей дробовик е, повільно стріляє, тому взяв автомат і пробував щось зробити. Але цей чувак мене, на жаль, добиває. Мій тімейт в скіні вовка добиває одного чувака е, і розуміє, що я помер, і біжить до мене. Заходить десь в каналізацію, забирає мою карточку і вирішує вернутись на локацію та возродити мене. І тут бачить його чувака, який мене добив. І тут приходить ще його тімейт. Наш любимий кіт в казані його перестрілює, тобто поки що він виігрує, потім нокає його і залишається тімейт цього чувака. В цього тімейта є багато Х П, але кіт в казані пробує, він стріляє і добиває його. В цього чувака був лазер, типу, напевно, йому це допомогло. Потім кіт кидає газ, який хилить його, і він відхилює йому все Х П. Проте захист він не хилить, тому у кота в казані тільки є е, Х П. Як бачите, він мене майже возродив, але приходить Харлі Квін. Вона його проносить, в принципі, як і він її. Він перезаряджається, пробує щось зробити, не попадає. Тут в нього перезарядка на дробашу, він бере биту і добиває її. При цьому в нього дуже мало Х П. Ще би пару пострілів Харлі Квін, він би помер. Тут він бачить одного ботика і починає його перестрілювати. І, як бачите, все-таки він виігрує цього ботика. Проте, як бачите, ну, прикольно дуже вийшло, тобто він розніс пару команд. І він реально мене врятував. Тобто на цій локації більше, ну, в принципі, не може нікого бути. І, як бачите, він почав мене возроджати, і все-таки машина довозродила мене, і я зміг жити. Воно, бачите, починається спавнити портал, я возроджаюсь, і у мене є тільки сірий пістолет. Потім я отримав лут, і ми пішли до банку, тому що ніхто ще не взяв і викликав нашого любимого вовка. Але я вже побачив, що їздить машина, тобто нам треба спішити, щоб встигнути всі міфіки зібрати. Тут я беру динаміт, ставлю його в сейф, і ми починаємо рейдити тут все.
При, ну, з'являються взагалі ботики, а я просто пришвидшую процес, щоб ми могли швидше якби, збити сейф і отримати наш любимий лут, огуркокоїни. Тут всі ходять, щось там веселяться, кіт в казані перестрілюється з ботиками, ну а я собі, в принципі, ламаю сейф. Але так, як тут живе наш любимий вовк в цій битві, то недовго музика грала і з'являється саме він. Але перед цим з'являється його альфа-охоронець, якого я швиденько добиваю, але цей вовк бере свою биту і починає нею гамселити. Е, я знищую йому захист, і в цей момент він використовує свій рев. Але поки що він не стає червоним. Стає червоним він тоді, коли в нього стає тільки ХП залишається, а не захист. Тобто коли в нього є захист, то він не стає червоним, тобто він не стає злим. А коли в нього немає цього захисту, то він вже роз... починає бути злим, як бачите. Він починає бути злим, ревіти, кричати. І, до речі, банк починає сигналізувати ще в момент, коли ми почали рейдити його. Тобто сигналізація працює, і вона сповіщає всіх людей, що тут якби грабить банк, і що треба втрутитися і знищити всіх людей і охоронців. Тут підривається банк, я сподівався, що наш любимий вовк є трохи тупим і він не зможе зайти. Але, як бачите, я помилився і все-таки, ну, він зміг зайти всередину. Але був кіт в казані, і ми його добили. Я забрав його міфічний пістолет і, звичайно, що забрав його медальйон. Тут, як бачите, із скриньки випав, випав легендарний дробаш, але він мені не сильно подобається. Якби випав легендарний скорострільний дробаш, то було би класно. Я поставив мітку, і ми, коротше, поїхали на машину з охоронцями, які везуть міфічну пушку. Тут, бачите, був тунель, тому було легше її перехватити. Ми зупинили її нашим каділаком, точніше геліком. І, коротше, все-таки я вистрибую і починаю знищувати. Знищив я одного бочного охоронця, ну і знищив зразу другого, а точніше його добив кіт в казані. Ми знищили зразу мотоцикліста, я взяв Т Н Т і почав підірвувати машину. Але, як бачите, машину в цей момент не можна знищити, і тому я просто не міг забрати мій міфічний е, якби, револьвер. Тут з'являлись охоронці, а я їх всіх вбивав. В принципі, так як це було легко, тобто не було ніякого альфа-охоронця, не було ніякого вовка, тому, в принципі, все було спокійненько, і ми просто почали підривати машину. З неї випав якби, ауг міфічний, пару фіолетових зброй і, звичайно, що хілка, яку я вирішив захилити. І тепер у мене вже було дві міфічні зброї. Я взяв машину, і на ній вже можна їздити. Вони вже, бачите, задній хід просто підірваний. Тут по дорозі ми побачили чувака, я просто вискочив з машини і хотів поміняти машину, бо у нас, як бачите, була швидша машина. А чим швидша машина, тим краще. Хоча інкасаторська машина теж прикольна, бо вона є великою і, ну, реально класною. Як бачите, в кота в казані є така класна Ламборгіні, тому ми поїхали саме на ній. А їхали ми Вже приблизно до чорного ринку, бо нам треба було багато чого купити. Там же продається прикольна зброя міфічна, тобто снайперка. Я раніше думав, що в чорних ринках рандомно вибирається міфічна зброя, але, як я зрозумів, то це не так працює. Як бачите, кожен чорний ринок є в підвалі свого будинку. Ну, в принципі, не дивно, щоб якби закон їх не знайшов і нічого поганого не сталося. Але так як в мене є медальйон нашого любимого вовка, який, якби, коли ти використовуєш спринт, відштовхує противників і додає швидкість спринту, то я відштовхнув цього бота, і він якби на мене розізлився, тому прийшлося його добити. Але коли ви добиваєте продавців на чорних ринках, то вони просто стають тінню і якби вертаються в світ, і у них можна купити ті самі послуги, тому, в принципі, нічого страшного. Ми погнали до ще одної машини, вона була в бурі. Ми зразу ж розібрались з тими, хто був в цій машині, і зразу зробили рейд. Почали з'являтися охоронці, ну а я пробував ушвидшити процес. І чомусь машина почала горіти. Я не знаю, чи це путь чого, ну, ну але окей. Тут, як бачите, охоронці пробували щось зробити, але кіт в казані з ними розбирався. А я на них не сильно відволікався, бо мені вони не сильно треба були, мені треба був просто лут. Я просто пробував знищити, кіт в казані бив кіркою. В принципі, кірка, да, це прикольно, але вона наносить не такий вже й великий урон. А, наприклад, дробашом може нанести сімдесят урона зразу. Як бачите, ми все-таки її знищили, вона підірвалась і я отримав міфічний скорострільний дробовик. Це дуже круто. Як бачите, я сів на мопед і просто поїхав звідси. За нами погнались два охоронця, бо вони хотіли відімстити нам за їхніх, якби, за їхніх побратимів і взагалі хотіли нас вбити за те, що ми ограбили їхню машину. Тут вони почали по мені стріляти, і я вирішив їх вбити. Хоча, звичайно, буря могла з ними розібратися, але все одно я вирішив сам це зробити. Так би мовити, добити їх всіх. Ну і, в принципі, з'явились вже острова. До речі, саме ці острова в перші дні сезону вони просто спавнились в бурі або взагалі непонятно де. Але зараз, в принципі, з ними все добре, і тут є другий медальйон, саме на них, саме на цих островах. Е, да, е, в минулому сезоні був Сьогун, і зараз він теж є на цих островах. Ці острова спавняться, ну, спавняться вони реально в кінці гри, в принципі, як і раніше, і вони є ось такими, вони взагалі не змінились, коротше. На них живе Сьогун. До речі, Сьогун, як бачите, він тепер такий чорний скін має, тобто раніше він мав такий червоненький більше. І ми почали його знищувати. Я його знищував зі всіх міфіків. У мене їх було поки що чотири. Аух проносив його дуже добре, але, як бачите, в мене патронів майже не залишилось. Всі атаки Сьогуна такі самі, тобто взагалі нічого не змінилося. Я почав його знищувати. У мене тепер були патрони на дробаш, тільки майже, а патрони на автомат було у них мене взагалі два. Я взяв револьвер і почав його добивати, а потім взяв снайперку і почав стріляти в нього. І снайперка наносила гігантський урон в голову. Тому я зрозумів, що краще стріляти саме з снайперки. Я його зміг добити. Як бачите, з нього випала чага, міфічний автомат і міфічний медальйон. Що взагалі робить його міфічний медальйон?
Так ось дивіться, є два медальйони на карті. Його міфічний медальйон робить так, що коли ти п'єш якийсь лут, ну типу хіл, п'єш, наприклад, то з'являється якби біля тебе ось така атмосфера, яка не дає тебе простріляти. Вона має приблизно КД двадцять секунд, тому майте на увазі. Є ще другий медальйон, і він якраз від Вовка. Що він робить? Цей медальйон дає вам більшу швидкість спринту і відштовхування противників, коли ви використовуєте спринт. Тому ви можете когось вбити, наприклад, скинути його з гори. І, в принципі, це не всі міфіки, звичайно, бо є інші міфіки, бо ми не всі машини атакували. Ще, наприклад, є міфік Юспік, міфічний Юспік, який випадає з машини, і є ще міфічний дробаш, який я показував вам раніше, який є нескорострільним, який продається в крота. Тому майте це на увазі. А, і є ще один міфічний автомат, який продається в іншому чорному ринку. Це міфічний автомат, просто такий міфічний новий автомат. Він прикольний, за нього вже багато раз грав, але, чесно, ну, мені подобається більше, наприклад, міфічний автомат цього Сьогуна. Хоча насправді всього не було раніше медальйон і дві міфічні зброї, а тепер в нього тільки одна міфічна зброя, і це автомат. Але вже як є. Ось бачите, такий легендарний автомат є в, якби, міфічною версією саме в третьому чорному ринку. Тому майте це на увазі. Як бачите, ми прийшли на локацію, з якої ми починали. Тут, як бачите, є автомати, в яких можна купити динаміт і, звичайно, лазерну пушку. В принципі, прикольно, прямо для ограблення все. І, як бачите, тут я просто ходив, знайшов якесь місце, де можна захилитись.
І якщо хочете, можете подивитись зараз детально опис кожної моєї зброї і кожного міфічного медальйона. Як бачите, мій тімейт з кимось бився, з кимось перестрілювався, і раптом в нього починає тратитись ХП, і він нокається. А я в цей момент показую вам зброю. Ну, дуже класний тімейт все-таки з мене. І як бачите, автомат цього чувачка дуже прикольний, тобто всього на X. Як бачите, у мене був дробаш, але я його не перезарядив. Я не знаю, чому так вийшло. Коротше, я нападаю на цього чувака, він стріляє в мене лазером, зносить мені трошки ХП. Я його ноку, на мене нападає чувак з биту, я його пробую добити, майже добив, але бита — це така імба, от просто її треба фіксити. Epic Games, пофіксить, будь ласка, биту, вона якась занадто сильна імбова. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.